Добрий день. А що це, а що це ви взяли тільки що?
Добрий день. Свячену пасочку взяла.
А вам безплатно її дали, безкоштовно?
Звісно, безкоштовно.
А хто, а хто, а чому безкоштовно вам дають свячену пасочку?
Тому що у нас мер, мер Сапожко Василь, як його по батькові, нас завжди кожен год поздравляє і нам внимання багато вділяє.
А це вже свячена пасочка у вас, да?
Да.
Ого, клас. Окей, я вас теж вітаю зі святом.
Я вас теж вітаю з великим праздником і Христом, Рождеством Христовим, і щоб ви були здорові і щастя вам.
І вам здоров'я теж.
Пожалуйста, з нею
А...
Молодой человек, здравствуйте.
Да, добрий день. Добрий день.
Что?
Е, я журналіст.
Не надо мені журналіста.
Я маю право знімати, можу вам документ показати.
Показывай документи.
Показати?
Хто тобі дав право знімати і чого ти прийшов сюди?
Маю. Тому що я журналіст. І я маю право знімати де завгодно.
Який? Откуда ти?
А нам треба ваша газета тоді буде.
Зараз я вам покажу.
З якої ви газети?
От, подивіться, будь ласка.
Нам тоді треба право. А, у.
Не надо мені знімати мене. Ти можеш мене не знімати.
Окей, я вас не буду знімати, але ви мені не забороняйте знімати, що я хочу. Тому що ви не маєте права.
На каком основании ти прийшов знімати? Що ти хочеш?
Тому що це громадське місце, я маю право тут знімати, от і все.
Та ти що?
Да. А ви хто? А хто ви?
Я ніхто.
Ну так чому ви? Що ви від мене хочете?
Ну, я ніхто.
Ну, до побачення. Добрий день. А що ви, а, а що ви це роздаєте? А від кого ви це роздаєте, паски?
Танцюємо.
Це мер роздає, так?
Подивіться, ви ж маєте очі, подивіться, почитайте.
Почитайте. Зніміть, почитайте.
А можна мені паску теж дати?
У вас запрошення буде, ми вам дамо запрошення.
А, чи, а де запрошення отримати?
Святом вас.
А де отримати запрошення? Ну, чо, чого ви зі мною не говорите? Ну, ми ж, ну просто розкажіть мені, що ви...
У нас є представник, он наш начальник, йдіть, питайте в неї.
А скажіть, будь ласка, де взяти запрошення? Я просто теж хочу паску.
Намалюйте. Помалюйте.
Тоже хочете пос?
Тоже хочу паску.
Це не страшно, а чого ходить знімати?
Ну, снимают праздники.
Відкрити.
Щоб тоді підставляти слова?
Ви ж не кажете, хто ви, що ви.
Я ж сказав і показав документ навіть.
Вибачте, ми не хочемо говорити.
Добрий день, а ви мені скажете щось на камеру? Ви задоволені цим подарунком, який вам мер дає?
Задоволена, задоволена, да, що тільки, що болію, то просто, знаєте, нема.
Він вам кожного разу... А, а, а ви розцінюєте це? Це ж вже як, ну, як політична подачка якась, вибори скоро будуть, він вас хоче купити.
Ну, звичайно, звичайно, коне- що.
А ви будете за нього голосувати?
А?
Ви будете за нього голосувати? За...
Ка- да, да.
Будете? А чому?
Ну як почему? Тому що е, за людей безпокоїться, що
Окей, добре, я вам дякую. Зі святом вас. До побачення.
да.
Тепер дивіться, оце від кого ви прання?
Добрий день. А скажіть, будь ласка, де ви взяли таке запрошення? Хто вам його дав?
Мені хто дав?
Да.
А цей чоловік зробив кіно, режисер якийсь.
Угу.
І де це написав усе, і пускає кіно. Зараз, правда, кіно, я вчора смотрел, так зроблено нехорошо, темне таке, восхождення вогня.
Да? А в мене тут дуже світло виходить. То темно, то світло.
Не знаю, от його це.
Понятно.
Там написано десь.
А що тут написано, можна? Шановні броварчани, вітаю вас зі святом Великодня. З повагою, міський голова Ігор Сапожко.
Ну, може, і тако. Не знаю.
Всім даю.
Понятно.
Наше діло яке, теляче.
А ви будете за нього тепер голосувати? Ну, він вам подачку робить, купує вас за якусь пасочку.
Ще, ще не дожили, не знаємо за кого.
Ще не даже. Понятно.
За кого.
Окей, дякую вам.
Ще не знаємо, за кого голосувати. Ну, там посмотримо. Ну, то будемо вибирати вже по, по житті. Ми прожили так, що нам це.
Пожи. Добрий день. Скажіть, будь ласка, де ви взяли запрошення на цю паску, щоб отримати її?
М, В территориальном центре.
В територіальному центрі чого?
Ну, по обслуживанию здесь у нас в Броварах. По обслуживанию одиноких.
А, зрозуміло. Окей, дякую.
Ближченько, ближченько, щоб було все видно, ж гарно. Дивіться, тут же все красиво написано, з одної і з другої сторони.
Чого ви мене розцінюєте як особистого ворога? Я ж просто при...
Ми не ворога, чого? Ми вас любимо, пресу, тільки ми любимо, коли воно красиво, ми знаємо тоді, де нам брати інформацію, цю, розумієте? Якщо це воно чесно все зроблене.
Ну так відео ж не може бути нечесним. Просто я зніму відео.
Ну, у вас таке відео, що у нас приходять отут з такими камерами, знімають красиво, ми знаємо, з якої преси.
І будете вдома роздивлятися його чи ні?
От, ми знаємо тоді, де нам можна взяти цю інформацію, почитати.
Може, і ми хочемо побачити себе.
А так ви прибігли туди-сюди, бігаєте, знімаєте, це ж не красиво.
Ну, ну не у всіх же ж є такі великі камери.
Ну, якщо ви журналісти, то ви у вас мають бути.
Розумієте? Ну, а не такі маленькі теж можуть.
Може, ви нас і на телебаченні показуєте, ми ж теж хочемо знати все.
Так, і коли покажете, коли ви покажете нас?
Просто підходить, треба вначале до нас.
Та десь сьогодні ми вже це в інтернет вилучимо.
А це що, преступлення чи що? Ви знімаєте це, ну, от на, як, на який би, як би запитати правильно? От, да, мета цього.
Яка мета зйомок ваших?
Право.
Я зараз вас у візитку.
А в мене немає, в мене немає візитки.
Подивіться, ви тільки що давали.
То не візитка, то документ.
Покажіть. Ну, документ. Покажіть, будь ласка. Це дуже добре, що в нас не забувають таких людей.
А чому я вам маю показувати? Та не хочу я вам показувати. Мені немає часу.
Як можуть? Не, справа не в тому, да, Світлана, знімає. Справа не в тому, що, а справа в тому, що не забули цих людей, розумієте?
Розумію.
Дай Боже, щоб усі так піклувалися.
У мене вісімдесят.
А чего бабушка? А ну, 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 некоторые говорят, что не всем дают.
Що-що?
Ну, там женщины подходили, говорит, что не всем дают.
Значить, я зараз вам можу сказати, чому не всім.
По черзі всім не можуть дати.
Всю масу міста Бровари охватити неможливо. Вони їх одного привітали з восьмим березня, других привітали із на Пасху,
До Дня міста, до Дня перемоги.
А, по, по очереди.
третіх будуть вітати, допустимо, на дев'яте травня, четвертих будуть до Дня міста знов вітати, до Дня людей похилого віку, до Дня людей-інвалідів. Розумієте? Усі етапи, але ж кожного привітати на всі свята влада не може.